Land Rover – британський позашляховик, який встановив стандарти для усіх автомобілів подібного класу. Він став піонером в світі універсальних цивільних позашляховиків. Розроблений як тимчасовий транспортний засіб для фермерських господарств, Land Rover зумів завоювати автомобільний ринок і стати справжньою класикою. Його колеса міряли бездоріжжя пустель, саван, степів та гір. Land Rover використовували фермери, комерційні підприємства, мандрівники, шукачі пригод та любителі активного відпочинку. Британський позашляховик в складі різноманітних наукових експедицій став справжнім підкорювачем Африки. Саме через появу Land Rover в багатьох документальних та художніх фільмах на тлі пейзажів африканської савани для більшості простих автолюбителів у світі ці автомобілі асоціюються перш за все з Африкою. Крім цивільного життя, Land Rover активно використовувались в британській армії та багатьох арміях країн британської співдружності. Як простому позашляховику, який планувався для тимчасового випуску, вдалося підкорити світовий автомобільний ринок та стати легендою? Який автомобіль надихав творців Land Rover при його створенні? І що спільного між літаками, тракторами та позашляховиком Land Rover? Відповідь на ці питання в сьогоднішньому сюжеті. Не перемикайтесь, буде цікаво. А починається відлік історії Land Rover з 1947 року, коли британська автомобільна компанія Rover розпочала роботи по створенню простого, головне універсального позашляховика, який мав використовуватись в невеликих фермерських господарствах. Подібний проект для компанії, яка до війни займалась випуском легкових автомобілів люкс-класу, був тимчасовим та вимушеним кроком. По завершенні Другої світової Великобританія перебувала в важкій економічній та фінансовій ситуації. Багато промислових об'єктів були зруйновані або пошкоджені масовими бомбардуваннями німецьких Люфтваффе, а згодом крилатими та балістичними ракетами Фау-1 та Фау-2. Переведена на військові рейки, економіка Великобританії після завершення війни відчувала брак замовлень, оскільки попит на військову продукцію, літаки, боєприпаси, танки, військову техніку значно скоротився. Потрібно було якнайшвидше переорієнтовувати економіку в цивільне русло. Багато з британських компаній, які були задіяні використанням замовлень Міністерства оборони, повертались до випуску продукції мирного часу. Великобританія, яка за час війни значно наростила свої боргові зобов'язання, потребувала експортно орієнтованої економіки, яка б могла забезпечити приплив валюти. Одним з основних продуктів експорту для країни мали стати автомобілі.
Ідея хороша, але на шляху її втілення більшість автовиробників мали подолати значні труднощі, пов'язані з дефіцитом сировини та матеріалів, зокрема звичайної сталі, на використання якої уряд Британії ввів жорсткі квоти. Альтернативою для такого необхідного автомобілебудуванні матеріалу, як сталь, став інший метал – алюміній, запаси якого в великих кількостях зберігались на складах багатьох авіаційних заводів після того, як попит на нові літаки по завершенні Другої світової війни значно скоротився. Саме алюміній став тим матеріалом, який використали в компанії Rover для будівництва своїх позашляховиків. Авторами ідеї легкого, універсального позашляховика, що мав бути схожим на американський автомобіль Jeep Willys, були брати Спенсер та Моріс Вілкс. Дана машина мала стати універсальним транспортним засобом для фермерських господарств, про що може засвідчити назва Land Rover, придумана головним конструктором компанії Rover Морісом Вілксом. Першочергова концепція Land Rover була чимось середнім між легкою вантажівкою та трактором. Це мало бути щось схоже на Unimog, який в цей час розроблявся в Німеччині. Саме тому перші прототипи Land Roverів обладнали боковим та заднім валами відбору потужності, що дозволяло позашляховику приводити в дію різноманітні сільськогосподарські механізми. Випуск подібних позашляховиків в компанії розглядали як вимушений та тимчасовий крок, допоки не відбудеться повоєнне відновлення британської економіки та знову не зросте попит на дорогі легкові автомобілі. Випуск Land Roverів мав тривати 3 роки. За цей час компанія планувала накопичити достатньо коштів для реконструкції нового заводу в Соліхалі, неподалік Бірмінгема, куди Ровер переїхав після того, як його основний завод в місті Ковентрі був розбомблений німецькою авіацією. Перед тим, як стати власністю компанії Rover, завод Соліхалі належав британському уряду і в період Другої світової війни використовувався для будівництва авіаційних двигунів. Разом з виробничими приміщеннями та обладнаннями компанія Rover отримала невикористані запаси алюмінію, з якого в подальшому виготовлять перші прототипи позашляховиків. Перший прототип Land Rover був побудований на початку 1947 року. Його основною конструкційною особливістю стало центральне розміщення керма. Основою для позашляховика стало шасі Jeep та двигун і коробка передач від седана Rover P3. Кузов був виготовлений вручну з алюмінієво-магнієвого сплаву під назвою Birma Bright. В проектуванні перших прототипів використали не лише військові запаси алюмінію, але й фарби. Саме тому ранні Land Rover були пофарбовані в різні відтінки світло-зеленого кольору. Land Rover отримали простий дизайн з прямокутними рубаними лініями кузова, що було не характерно для тієї епохи, де в моду входили рельєфні понтонні кузова з великою кількістю декору в екстер'єрі. Характерною ознакою дизайну Land Roverів стали масивні прямокутні передні крила, які виступали далеко вперед за край радіаторної решітки. В основі автомобіля лежала проста коробчаста стальна рама, яка зварювалась з чотирьох пластин.
Кузов автомобіля виготовлявся з алюмінієвих панелей, які не піддавались корозії та дозволяли зменшити масу автомобіля. Перші випробування позашляховиків підтвердили його надзвичайно високу ефективність та універсальність. Вали відбору потужності, які встановлювались збоку та в задній частині автомобіля, приводились в дію за допомогою приводу від двигуна та коробки передач, перетворювали позашляховик в справжній трактор, який приводить в рух різноманітне сільськогосподарське обладнання. Land Rover в процесі випробовувань навіть задіювали для оранки, культивації та виконання інших сільськогосподарських робіт. Проте в фінальній стадії передсерійної підготовки від сільськогосподарського акценту використання Land Roverів відмовились. Натомість підсилили ходові характеристики. Кермо разом з іншими органами управління змістили в сторону, як в звичайних автомобілях. Для зменшення затрат та пришвидшення випуску значно спростили кузов та встановили новий більш потужний двигун разом зі спеціально розробленою роздавальною коробкою, яка мала замінити агрегат Jeep. В фіналі компанії Rover вдалося створити позашляховик, який не використовував жодного компонента Jeep. Щодо габаритів, то Land Rover поступався в довжині своєму американському аналогу, але значно випереджав в ширині, масі, швидкості та все ще зберігав приводи валів відбору потужності. Офіційна прем'єра позашляховика відбулась в 1948 році на Амстердамському автосалоні. Того ж року Land Rover пішов в серійне виробництво. Автомобілі першого покоління отримали назву «Серія 1». З 1948 по 1951 рік позашляховик пропонувався в єдиному варіанті з колісною базою 2 метри 3 см та бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літрів та потужністю 50 кінських сил. Двигун працював в парі з чотирьохступінчатою механічною коробкою передач від Rover P3. За повний привід відповідала двохступінчата роздавальна коробка. Передній міст позашляховика підключався та відключався за допомогою муфти вільного ходу. Для захисту від поганих погодних умов використовувався відкидний брезентовий дах. Підвіска автомобіля залежна, на повздовжніх напівеліптичних ресорах. В Land Rover, які випускались до 1950 року, фари ховались за радіаторною решіткою. Після 1950 року вони будуть виступаючими. В 1952-53 роках на автомобіль встановили більш потужний бензиновий двохлітровий двигун. В 1949 році для більш вимогливих до комфорту клієнтів компанія Rover випустила спеціальну модифікацію з кузовом Station Wagon, виготовленим кузовним ательє Tickford, яке відоме своєю роботою з автомобільними брендами Rolls-Royce і Lagonda. Кузов мав дерев'яний каркас та міг вмістити 7 людей. В порівнянні зі спартанськими умовами базових Land Rover, кузов Tickford був виконаний в хорошій комплектації: шкіряні сидіння, обігрівач, цільне ламіноване лобове скло, жорсткий чехол запасного колеса, оббивка салону та інші дрібні опції. Дерев'яна конструкція кузова робила виробництво цієї модифікації позашляховика дуже дорогим. Крім цього, в Великобританії на Land Rover Tickford встановлювався податок як на приватний автомобіль.
що призвело до кінцевого здорожчання позашляховика на британському автомобільному ринку. Як наслідок, було продано лише 700 Тікфордів і лише 50 з них на британському ринку. Щодо базового варіанту Land Rover, то він відносився до комерційних автомобілів, які звільнялись від податку на продаж. Друга версія отримала новий бензиновий двигун об'ємом 2,25 літри та потужністю 72 кінські сили. Універсал другої серії з доповненням до 10-літнього варіанту отримав в якості опції 12-місну модифікацію. Це було зроблено перш за все для того, щоб скористатись перевагами британського законодавства, яке класифікувало 12-місні і більші транспортні засоби як автобуси, які звільнялись від податків на продаж та податків на спеціальні транспортні засоби, що зробило 12-місний універсал дешевшим, ніж 10- та 7-місні Land Rover. Такі транспортні засоби класифікувалися як мікроавтобуси і могли вільно пересуватись автобусними смугами. В 1961 році була випущена модернізаційна модифікація серії 2А, яка мала незначні косметичні зміни дизайну та новий дизельний двигун об'ємом 2,25 літрів. А після 1967 року варіанти Land Rover з довгою базою отримали новий шестициліндровий рядний двигун об'ємом 2,6 літрів. Зміни також торкнулись гальмівної системи, яка отримала сервопідсилювач. З лютого 1969 року для внутрішнього ринку фари всіх моделей були перенесені на крила. Згодом автомобіль отримає більш плоскі пороги. Також буде змінений профіль задньої колісної арки. Саме моделі Land Rover серії 2А вважають найбільш популярними в лінійці. Їх поява в 60-х співпала з ростом популярності в світі автомобілів класу SUV. Дизайн цих позашляховиків став для багатьох справжньою класикою після появи в багатьох художніх та документальних фільмах, дія яких відбувалась в Африці в 1960-х роках. Найбільш знаковим з них була британська драма 1966 року «Born Free». В лютому 1968 року, всього через кілька місяців після того, як компанія Rover була включена в склад Leyland Motor Corporation, Land Rover відсвяткував свій 20-літній ювілей. До того часу було випущено близько 600 тисяч позашляховиків, 70% з них пішло на експорт. Свого піку виробництва сягнуло в 70-х, коли британська компанія випускала щорічно близько 60 тисяч Land Roverів. Завдяки рекордним продажам компанія Land Rover домінувала на багатьох світових ринках. В Австралії в 1960-х роках Land Rover займав 90% ринку позашляховиків. Аналогічна ситуація спостерігалась в багатьох країнах Африки та Близького Сходу. Land Rover приваблював своєю витривалістю, простотою, ремонтопридатністю та оригінальним дизайном, який впам'ятовувався. На основі Land Roverів серії 2 будували спеціалізовані машини для роботи в лісовому господарстві, які обладнувались спеціальними колесами тракторного розміру. Також відбувався випуск спеціалізованих всюдиходів Катбертсон, які обладнувались гусеницями. Багато позашляховиків постачались у різноманітні світові організації, зокрема ООН, де вони використовувались в якості машин швидкої допомоги. З 1962 року на базі позашляховиків Land Rover другої серії були побудовані легкі півторатонні вантажівки Land Rover 2A FC Forward Control з кабіною над двигуном. Всього було випущено близько 2500 екземплярів. Більшість з них обладнувалась вантажною платформою. Невелика кількість випускалася як шасі для пожежних автомобілів. В 1971 році компанія Rover запустила в серію третє покоління позашляховика Land Rover серія 3. Дані автомобілі мали такі ж варіанти кузова та двигунів, як і попередня серія 2А. В третій серії традиційна для Land Roverів металева радіаторна решітка була замінена на пластикову. В 1976 році, в період виробництва третьої серії, з конвейера заводу зійшов мільйонний Land Rover. В середині 70-х, згідно нових вимог безпеки, металева панель приладів була замінена на більш м'яку пластикову. Якщо в попередніх серіях панель приладів розташовувалась по центру, то в серії 3 вона була зміщена в сторону водія. З 1979 по 1985 рік компанія Rover випускала також варіанти Land Rover, обладнаного восьмициліндровим V-подібним бензиновим двигуном об'ємом 3,5 літри та потужністю 91 кінська сила. Дана модифікація отримала назву Land Rover Stage 1 B8, обладнаний двигуном та трансмісією Range Rover. Позашляховик був орієнтований в основному на експорт і мав конкурувати на світовому ринку з Toyota Land Cruiser та Nissan Patrol, особливо в Австралії та країнах Африки, де японські позашляховики, обладнані потужними та довговічними шестициліндровими двигунами, стрімко витісняли з ринку Land Rover, які ховали під капотом слабкі чотирьохциліндрові агрегати. Ще одним слабким місцем британських автомобілів став непостійний повний привід та залежна підвіска з листовими ресорами. Саме ці слабкі місця були виправлені в новому варіанті Land Rover Stage 1, який отримав від Range Rover більш потужний восьмициліндровий двигун та трансмісію з постійним повним приводом. Позашляховики Land Rover серія протягом всього випуску продавались не лише на цивільному ринку, але й відправлялись на службу у війська Великобританії та багатьох інших країн світу, в основному країн британської співдружності. В армії Land Rover використовувались для транспортування особового складу, боєприпасів, амуніції. На базі шасі позашляховиків створювались санітарні автомобілі, машини зв'язку, встановлювались різноманітне озброєння, крупнокаліберні кулемети та безвідкатні легкі гармати. Land Rover активно задіювались під час Корейської війни та Суецької кризи. За ліцензією британські позашляховики Land Rover будувались в багатьох країнах світу. В Бельгії Land Rover Minerva, в Німеччині Tempo, в Іспанії Santana Motor та в Ірані Moratab.
Готові машинокомплекти також постачались на ринки Марокко та Коста-Рики. Позашляховики Land Rover Series стали першими по-справжньому масовими цивільними автомобілями подібного класу. Всього за час випуску, який тривав з 1948 по 1985 рік, компанії Rover та багатьом іншим світовим компаніям, де складались ці позашляховики, вдалося побудувати понад 5 мільйонів Land Roverів в трьох серіях. Вони експортувались в понад 50 країн світу, де використовувались правоохоронними органами, науковими організаціями, різноманітними службами та армією. Також продавались на цивільному ринку. Компанії Rover вдалося створити справжній шедевр, пристосувавши брутальний спартанський військовий позашляховик до потреб цивільних людей. Завдяки значному поширенню та участі в медійному житті, Land Rover став справжньою легендою та класикою світу позашляховиків. Станом на сьогодні близько 2/3 усіх випущених позашляховиків Land Rover серія і досі на ходу. Тому цілком можливо, що прямо зараз, неподалік від вас, проїжджає ця жива класика світового автопрому.